Синдбад-мореплавець. Розповідають люди, що за часів володаря правовірних халіфа Гаруна ар-Рашида жив собі в місті Багдаді чоловік, якого звали Сіндбад Носій. Був той чоловік бідний і носив на голові всякі вантажі. От якось найняли Сіндбада, і поніс він у одне місце чималий вантаж. В той день стояла страшна спека, і він дуже стомився і увесь змокрів. Він саме проминав будинок купця, перед яким вулиця була чисто виметена й побризкана водою, а біля брами стояла широка лава. То поклав ношу на цю лаву, хотів трохи відпочити. Отож сів він на крайчик лави і раптом почув звуки лютні, щебет горлиці, дроздів, солов'їв та інших птахів. Здивувався Сіндбад і, вставши з лави, побачив за брамою купцового будинку великий сад, а в саду рабів, прислужників і всякі речі, які можна бачити лише в царів та султанів. І віяло звідти пахощами чудових страв та духмяних напоїв. Сіндбад звів погляд до неба і гірко промовив: «О, Аллаху! Ніхто не йде проти твоєї волі, і ти збагачуєш, кого сам схочеш, і робиш злидарями, кого сам схочеш, і принижуєш, кого сам схочеш. Слава ж тобі, великому, всемогутньому і справедливому! Мабуть, не дарма господар цього будинку купається в багатстві і насолоджується ніжними пахощами, смачними наїдками й напоями, а я сиджу тут убогий, голодний і втомлений. Зітхнув Сіндбад і проказав такі вірші. Навіть ті, які не знають, де їм завтра ночувати, все одно знаходять з часом і спочинок, і притулок. Тільки в мене з кожним роком більше горя та недолі, і не знаю, де спочити, голову де прихилити. Хоч одного роду люди, не однакова в них доля. Мене оцетом частує, інших медом пригощає. Що ж, не ремствую на Бога, тільки ж суд його суровий. Коли Синдбад дочитав вірші й хотів було піти, з брами вийшов молодий служник, стрункий і високий, гарний на вроду, в чудовому вбранні. Він узяв носія за руку і сказав: «Зайди, побалакай з моїм господарем, він тебе запрошує». Сіндбад поставив свою ношу біля входу і зайшов разом із служником у будинок, дуже гарний, чепурний і величний. У великій залі зібралося всяке вельможне панство і багатії, які колись були рабами, але потім їх відпустили на волю. В залі стояли квіти, на підлозі було розкидане пахуче зілля, стіл угинався від наїдків, напоїв та фруктів.
Музики награвали пригарні мелодії, красуні рабині сиділи біля дверей, а посеред зали сидів статочний чоловік. Скроні його вже вибілила сивина. Він був дуже гарний, і на обличчі в нього можна було прочитати велич, шляхетність та гордість. Вражений Синдбад опустився навколішки й мовив про себе: «Присягаюся Аллахом, не місце, райський куточок. Мабуть, це палац султана або царя». Він шанобливо до всіх привітався, побажав усім добра і встав, схиливши голову. Господар дозволив Синдбадові сісти, а коли той сів, звернувся до нього із словами привіту і звелів щедро його почастувати. Синдбад добре поїв і подякував господарові, і тоді господар мовив до нього: «Благословенний той день, коли ти прийшов сюди. Як тебе звати і яким ремеслом ти займаєшся?» Синдбад відповів: «О, володарю, мене звати Синдбад Носій, і я ношу на голові різні вантажі за плату». Всміхнувся господар на його слова та й повів далі: «Знай, о носію, мене звати так само, як і тебе. Я Синдбад, мореплавець. Я хочу ще раз почути вірші, що їх читав ти біля моєї брами». Синдбад Носій зашарівся і сказав: «Не глузуй із мене. Втома і тяжка праця роблять людину невігласом. Не соромся, адже тепер ти став моїм братом. Прочитай ще раз твої вірші, вони мені дуже сподобались». І коли носій знову прочитав вірші, господар зворушився і сказав йому: «Сіндбаде, життя моє склалося дивовижно. Я розповім тобі всі пригоди, що трапились зі мною, поки я домігся щастя сидіти в такому будинку, де ти мене оце бачиш. Скільки довелось мені страждати. Я здійснив 7 подорожей, і про кожну є в мене захоплива розповідь. Все, що сталося зі мною, за велінням долі, а від того, що судилося людині, нікуди не втечеш і ніде не сховаєшся. Перша подорож. Ласкаве і шляхетне товариство. Батько мій був купцем. Мав великі гроші і незліченне багатство. Помер він, коли я був маленьким хлопчиком, і залишив мені гроші, землі та села. Коли я підріс, то став жити розкішним і безтурботним життям. Я гарно вдягався, солодко їв, розважався з друзями і думав, що до віку буду багатий. Отак я жив довгенько, а потім наче враз прокинувся. Мені проясніло в голові, і розум повернувся до мене, але було вже пізно. Всі гроші я розтринькав, і становище моє змінилося. І часто я згадував тепер прислів'я, яке чув колись від батька. Є на світі три речі кращі за три інші. День смерті краще від дня народження.
Жива собака краща за мертвого лева, могила краща, ніж бідність. Тоді зібрав я все, що залишилося в мене з меблів та одягу, і продав. Розпродав і свої землі, вторгував за все 3000 диргемів. І з цими грошима надумав я вирушити в подорож до чужих країв. Отож накупив я й різних товарів і всього, що могло б знадобитися в мені в мандрівці. Сів на корабель і разом з іншими купцями поплив до міста Басри. Потім ми пливли морем чимало днів і ночей. Ми проминали острів за островом і нарешті пристали до одного, схожого на райський сад. Там ми кинули якір, і всі, хто був на кораблі, зійшли на берег. Ми продавали, купували й обмінювали товари. Потім деякі купці порозкладали на березі багаття і заходилися готувати вечерю або прати, а деякі подалися оглядати острів, і я пішов з ними. Згодом ми повернулися і сіли вечеряти, а повечерявши, звеселіли й завели пісень. Раптом ми почули з палуби корабля голос капітана. Мирні мандрівники, мерщій, вертайтеся на корабель. Кидайте все і біжіть сюди. Тікайте, поки не загинули. Острів, до якого ми причалили, зовсім не остров. Це величезна риба, що лежить посеред моря. На неї нанесло піску, вона стала схожа на острів, і з дивних давен на ній ростуть дерева та трави. Проте, коли ви розклали вогонь, рибина відчула жар і заворушилася. Вона може пірнути в морську безодню, тоді всі ви потонете. Рятуйтеся, поки живі. Почувши ці слова, купці й мандрівники побігли до корабля, покинувши на березі всі свої пожитки. Дехто встиг зійти на корабель, а дехто не встиг. Рибина пірнула в море з усім, що на ній було, і ревучі хвилі зійшлися на тому місці, де вона лежала. Я був серед тих, хто загаявся, тож і пірнув у воду з усіма, хто залишився на рибині. Але доля змилувалася наді мною. Я побачив на воді здоровенні дерев'яні ночви, в яких купці прали одежу, і вчепився в них. Потім я вліз на ночви, сів на них поверхи і почав гребти ногами, наче веслами. І хвилі гралися зі мною, кидаючи ночви то праворуч, то ліворуч, а капітан підняв вітрила і поплив із тими, хто встиг піднятися на корабель, не звертаючи уваги на тих, хто потопав. Я дивився вслід кораблю, аж поки він не зник удалі. І тільки тоді збагнув: порятунку немає.
Спустилася ніч, потім настав день, потім знову запала ніч. Я плив на ночвах, і хвилі допомагали мені. І нарешті ночви привело до острова з крутими берегами, на якому росли високі дерева, а гілля їхнє звисало над водою. Я схопився рукою за гілку і, ледве не загинувши, видерся на берег. Ноги мої, покусані рибами, набрякли, з ран йшла кров, але я був такий знесилений, що навіть не відчував болю. Лежав на березі, наче мертвий, бо втратив тяму, і так пролежав до наступного дня. Коли зійшло сонце, я очуняв, ноги дуже боліли, проте я все-таки підвівся і пішов оглядати острів. Часом я ставав навколішки, часом рухався поповзом. На острові росли плодові дерева, та було чимало джерел із чистою водою, і я вгамував голод та спрагу. Отак я перебував кілька днів і ночей, аж поки душа моя ожила, мужність повернулася до мене, а руки мої знову налилися силою. Я почав думати, що робити далі, і ходив понад берегом, придивляючись до всього. Ідучи якось берегом, я помітив, вдалі щось ворушиться. Що це? Дикий звір чи якась морська тварина? Я рушив туди. Наблизившись, я побачив, що то величезний кінь. Він був прив'язаний на самому березі моря. Коли я підступився до нього, кінь заіржав так гучно, що я злякався і хотів повернути назад. Аж раптом з-під землі з'явився якийсь чоловік і гукнув до мене. «Хто ти? Звідкіля прийшов і як тут опинився?» «О, пане, я чужеземець», – відповів я. «Ми пливли на кораблі, а потім причалили до острова, але то був не острів, а рибина, і вона пірнула в море, і ми стали тонути. Але я вгледів на воді дерев'яні ночви і виліз на них і довго плив, аж поки хвилі викинули мене на цей острів». Вислухавши мене, чоловік схопив мою руку і сказав: «Ходімо зі мною». Ми спустилися в якесь підземілля, а потім увійшли в простору залу. Посадивши мене посеред зали, чоловік приніс мені попоїсти. Я був голодний і їв, поки наївся досхочу, і душа моя спочила. Чоловік знову почав розпитувати про мої пригоди, і коли я розповів усе, що зі мною сталося, він дуже здивувався. Скінчивши свою розповідь, я вигукнув: «Благаю, не будь зі мною суворий, я розповів тобі про себе геть усе, а тепер скажи мені, що ти за один і чому сидиш у цій залі під землею, і навіщо ти прив'язав свого коня на березі?»
Я один із конюхів царя Альміграджана, відповів чоловік. На початку кожного місяця ми виводимо всіх коней на берег, і вони там пасуться. Крім нас на острові немає нікого. Тобі пощастило, що ти зустрів мене, і я врятую твоє життя і допоможу тобі вернутися до рідного краю. Я побажав конюхові добра і подякував за ласку. Тут надійшли інші конюхи. Побачивши мене, вони почали розпитувати, хто я є і звідки взявся. Я розповів і їм про всі свої пригоди. Підсівши ближче, конюхи розклали харч і заходилися їсти, запросивши мене розділити з ними трапезу, і я прийняв запрошення. Потім вони підвелися і посідали верхи на коней, і я теж сів на коня. Їхали ми довго і нарешті прибули до столиці царя Альміграджана. Конюхи зайшли до царя, розповіли про мене, і цар побажав зі мною познайомитись. Мене припроводили в палац і привели до царя, і я побажав йому миру. Цар і собі шанобливо мене привітав. Потім він спитав, що зі мною трапилось, і я розповів усе, що довелось побачити й пережити. Вислухавши мене, цар до краю вражений мовив: «Сину мій, присягаюся Аллахом, тобі дісталося більше, ніж порятунок. І якби доля не судила тобі довго жити, ти б не врятувався від небезпеки. Тепер ти житимеш у мене». Аль-Міграджан виявив до мене ласку й повагу і наблизив мене до себе. Він наставив мене писарем у гавані і наказав переписувати усі кораблі, які причалювали до берега. Я працював сумлінно, і цар був ласкавий до мене й ревно мною опікувався. По недовгім часі я домігся честі стати одним із його придворних. Отак жив я в Аль-Міграджана, не знаючи ні турбот, ані горя, але щоразу, як я бував на березі, я розпитував у прибулих купців і моряків про місто Багдад, сподіваючись, що хто-небудь розповість про нього, і я поїду з ними додому. Але ніхто не чув про славне місто Багдад. І мені стало тяжко жити на чужині. Так спливав місяць за місяцем, якось я зайшов до царя Альміграджана й побачив у нього цілий гурт індійців. Я привітався до них і побажав їм миру. І вони відповіли на привітання і почали розпитувати про мій край і сказали, що поміж них є люди, яких називають брахманами. Брахмани ніколи не п'ють вина, проте насолоджуються життям, слухаючи музику. Вони мають верблюдів, коней та іншу худобу. І ще вони розповіли про те, що індійці поділяються на 72 касти, і я дуже з цього здивувався.
В царстві Аль-Міграджана багато островів і поміж них острів, який звався Касіль. Там щоночі чути удари в бубни та барабани. Знавці островів і бувалі мандрівники повідали мені, що жителі цього острова надзвичайно шляхетні й поважні люди. Бачив я там рибину завдовжки в 200 ліктів і бачив ще чимало інших чудес, і якби почав про всі ці чудеса розказувати, то розказував би кілька днів та ночей підряд. Я оглядав острови і все, що на них було. Якось зупинився на березі, тримаючи в руках свій ціпок. Раптом до острова підплив великий корабель, на ньому було багато купців. Корабель зайшов у гавань, згорнув вітрила і причалив до берега. Матроси заходилися носити товари, а я їх записував. І коли все було переписано, я спитав у капітана, чи не залишилось у тебе на кораблі ще чогось? І той відповів, так, у мене є ще товари в трюмі, але власник цих товарів потонув біля одного з островів. Ми хочемо їх продати, а гроші повернути родині купця. Він жив у оселі миру, славному місті Багдаді. А як звали того купця? Спитав я. І капітан відповів, його звали Синдбад мореплавець. І тоді я пильно глянув на капітана і, впізнавши його, вигукнув: О, капітане, власник товарів, про які ти кажеш, це я. Це я, Синдбад мореплавець. Це я зійшов на остров Рибину разом з іншими купцями. А коли рибина заворушилася, ти почав кричати й кликати нас на корабель. І дехто поквапився піднятися на нього, а дехто не встиг. Я був серед тих, хто тонув, та Аллах великий урятував мене, послав дерев'яні ночви. Я сів на них і доплив до цього острова. Цар Аль-Міграджан виявив до мене ласку і поставив писарем у своїй гавані. А товари, що лежать у тебе в трюмі, це мої товари. І я розповів капітанові все, що зі мною трапилося, відколи ми вирушили з Багдада аж до того дня, коли рибина острів пірнула в морську безодню. І тоді капітан та купці повірили мені, впізнали мене й привітали зі щасливим порятунком, а потім віддали всі мої товари. І я побачив, що на них написане моє ім'я і що нічого з них не пропало. Вибравши найдорожчі та найгарніші товари, я попросив матросів, щоб ті понесли їх у царський палац. Я розповів цареві, що в його гавань зайшов той самий корабель, на якому я плив, і додав, що дарую йому найкращі мої товари. Вони бо так і лежали в трюмі.
Аль-Міграджан зчудувався, але повірив, що я кажу щиру правду, виявив мені велику честь і подарував багато різних речей, дорогих і красивих. Решту товарів я продав і вторгував чималі гроші, а на них накупив інших товарів. І коли купці зібралися плисти додому, я повантажив ці товари на корабель, а тоді пішов до царя, подякував йому за ласку і попросив дозволу вирушити до рідного краю. І цар відпустив мене. Щастя служило нам, доля помагала, і ми пливли вдень та вночі, аж поки прибули до міста Басри. Там вивантажились, зійшли з корабля і стали торгувати. І я дуже радів, що повернувся в рідний край. Потім я вирушив у притулок миру, мій рідний Багдад, і прийшов додому, і, почувши про це, всі родичі, друзі та знайомі зійшлися привітати і вшанувати мене. Я накупив слуг, рабів та рабинь і маєтків ще більше, ніж мав раніше, і знову заприятелював із давніми своїми приятелями, забувши небезпеки і страхіття, яких натерпівся в мандрівці. І став я жити веселим життям, розкошувати смачною їжею та дорогими напоями. Отак скінчилася моя перша подорож. А завтра, Сіндбаде, приходь до мене знову, і я розповім про другу подорож. Синдбад-мореплавець почастував Сіндбада сухопутця вечерею, подарував йому 100 золотих і відпустив його. А носій подякував і пішов додому, думаючи про те, як примхлива доля бавиться з людиною. Коли ж настав ранок, він знову подався до Синдбада-мореплавця, і той, побачивши його, мовив: «Ласкаво прошу». І виявив до нього шану і посадив біля себе, а коли зійшлися Сіндбадові друзі, він почастував усіх смачними наїдками та напоями, після чого почав розповідати про другу свою подорож.